Зараз буду пояснювати, навіщо ми тут зібралися, чим ми будемо займатися. Цілий день, до речі. У нас дуже багато різних активностей.
Перше питання. На честь кого отримав своє ім'я Кріштіану Роналду? Він головний амбасадор цього чемпіонату світу кіберспортивного. На честь Роналдо, на честь Рональда Рейгана, президента США, на честь Рональда Макдональда або де Джон Рональд Руел Толкін.
Що я вообще ж, е, значить, так його мама назвала так.
Ну, я сходила в Макдональдс,
А, в честь ку... Ага, я поняв. Роналдо не може бути.
Я бачила Рональда Рейгана в фі- в кіно.
Рональд Ма- Макдональд.
Може, вона просто фанатка Володаря Перснів і реально вирішила просто давай.
Звучить як е, класно, що експерт з нами просто га- гадає.
Норм, ні? Я, я не дивлюсь.
Рональд Рейган. Це хто грав? Де він грав?
грав в американській політиці.
Ага, ну, поняв.
Президент США.
Він виграв чи ні?
<laughs>
Ми можемо поміняти експерта? Рональд Макдональд. Клоун. Ну, вряд ли, ну я клоун, блін. Кри...
Пане ведучий, моя Джон Рональд Роланд Толкін.
Толкін, твоя відповідь.
Так.
Моя теж.
Також?
Да. Да, Рональд
Почекай.
Ти кажеш Рейган, ти кажеш Толкін.
Рейган хай буде. Да.
І, і правильна відповідь – це Рональд Рейган.
Ну чисто, щоб.
Михайло Лебіга виривається вперед.
Yes, я знав.
Один нуль.
Дякую нашому експерту, який допоміг нам в цьому питанні.
Скажи твої емоції як гравця е, оцієї останньої мапи. Алрейн сказав, ну такий був план, ми так загалом планували. Розкажи ти нам про план.
Ну, Валерій, напевно, трішки схибив, не знаю. А, ми розуміли, ми, ми, ми розуміли, ми розуміли, що м, все буде вирішатися в кі- в кінці в самому, а, бо це P U B G, і е, в основному воно завжди так.
А ви типу ні. Ніякого плану не було. Все пропало. Угу.
Це дуже рідко, коли буває, знаєте, коли ти вириваєшся прямо вперед е, по поінтам і вже там в останній день і, і відігруєш, типу, ай, ми вже пройшли. Так, так не працює.
Зрештою, коли ви вже зрозуміли, що ви їдете на E W C, що вимучили, да, оці вісімнадцять мапи, остання така крута, які емоції? Е, розкажи, будь ласка, як загалом?
Емоції колосальні взагалі були. Це, е, коли вже виграли катку, то, не знаю, там у нас в войсі було взагалі там, там крики, радість, прям всі, типу, let's go, там сюди. Ми вже всі розуміли, що все, це вже це сто відсотків проходка, бо потрібно було зробити перемогу та набрати кілів, і ми це зробили.
Що ви робите і як ви адаптуєте молодих гравців? Наскільки менеджмент залучений в цей процес? Чи це більше займаються саме конкретно тренери, гравці інші? Тому що по факту, що ми бачимо, у вас в КСі, у вас в Доті промоутяться постійно гравці, це відбувається регулярно, кожні там декілька місяців, років є, є просування, там то Біт, та піднявся в основний склад NAVI, е, основних і став дворазовим чемпіоном мажора. Зараз ви Маказі промоутите, у вас весь молодий склад на джуніорів по Доті просувається вперед. Ви якось допомагаєте їм швидше інтегруватися в сцену, ділитися якимось досвідом? Як це відбувається взагалі?
Е, слухай, ну у нас є спеціально навчена людина для цього, це Аміран. Ну, він реально якби розуміє, як ем, з точки зору комунікації, командної гри, як це відбувається в цілому. Ну і він намагається дати буст е, кожній з команд, а сам бренд NAVI дозволяє нам також отримувати найкращих там молодих талантів, е, тому що, звісно, вони знають, що таке NAVI, вони хочуть грати в основі, потім вони розуміють по нашій історії, як воно відбувалося там за минулі роки, що ми дійсно промоутимо талантів не тільки до себе в основу, а що деякі з наших там найкращих гравців, вони грають до сих пір там на великому рівні, да, на тір один, в найкращих командах. Ну і ми якби даємо їм змогу розвиватися. Вони це все розуміють, тому це також їх якби мотивує вступати в ряди NAVI. І ось зараз ми бачимо також в Доті яскравий приклад, як ми запромоутили, по суті, практично всю команду, при цьому за весь, за весь шлях, ну, ми зробили буквально там пару замін.
Ой, я забув дедлока, дедлок, коли склад по дедлоку. Ай, Ромчик, пробач, домовлялись перед ефіром, я забув.
А, а ось і я. Я тут, а складу по дедлоку не буде поки точно.
Ай!
Браво, браво!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Браво, браво, Хаос, браво, правильно.
Та я вже ж питав за це, я знаю.
Да, у нас тут ефір про ЄВЦ, коли з'явиться він на ЄВЦ, ось тоді звертайся.
Нащо все висвітлювати людям? Вибачте.
Добре, добре, домовились.
Все, дякую, Льох.
Всім привіт, друзі! Це ми, Натус Вінсер, прямо з Ріаду. Дуже приємно бачити таку велику підтримку як і від коментаторів, так і від глядачів.
Дякую всім фанатам, мейнкасту, всім взагалі, хто нас підтримує. Дякую, що слідкуєте за нами на ЄВЦ. Будемо старатися далі вам показувати гарну доту на Ріаді.
Дякую, друзі.
Дякуємо.